Друзі, всім привіт! вісімнадцятий сезон E S L Pro League розпочинається уже завтра групою A, до складу якої увійшли Vitality, Astralis, FURIA, N I P, GamerLegion, Grayhound та ORKS. Можливо, це на папері не найцікавіша група, але у мене є відчуття, що буде дуже цікаво. Відразу попрошу вас поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, щоб нічого не пропустити. На період E S L Pro League я буду дуже активним у плані створення контенту. Дякую. Розпочнемо прев'ю з очевидного фаворита не те що групи, а й всього турніру. Vitality зробили влітку заміну, підписавши молодого ізраїльтянина flameZ з команди O G. Молодик замінив Дюпрі, і попри певну критику, реальність показує, що цей крок був виправданим. У новому сезоні Vitality зіграли на групах Blast та кваліфікувалися на фінал Blast Premier Fall. Дійшли до півфіналу I E M Köln дві тисячі двадцять три та здобули перемогу на Gamers вісім дві тисячі двадцять три. flameZ з ходу став третім найкращим гравцем з рейтингом один дванадцять. Його прихід добряче допоміг ZywOo, адже індивідуально команда зараз в такому космосі, що й уявити важко. Тепер доля матчів та турнірів залежить не тільки від Матьє, він може бути впевненим відразу у трьох своїх товаришах по команді. Vitality стали більш агресивними і успішнішими у перших дуелях. Також виріс показник розмінів, який є не менш важливим у плані стартової агресії. Коронними мапами Vitality стали Інферно, сім перемог у семи матчах, та Нюк, де вони двічі змогли обіграти ENCE і один раз Наві. Попри це, саме Нюк ще може стати проблемою, особливо в матчах проти умовних Фурія, адже до цього flameZ не грав цю мапу два роки. На Міраж це теж непогано, але були невпевнені матчі проти джі два та ENCE. Цікаво було б побачити цю мапу проти FaZe, які дуже сильні на Міражі. Слабким місцем Vitality є Anubis. Там плюсова статистика, але перемоги були здобутки проти B I G, O G та MIBR, не найкращих команд. Проти джі два та ENCE команда посипалась. Невідомо, як все з Overpass, яку Vitality грали тільки на групах Blast більше місяця тому. І навіть тоді команда поступилася N I P. Очікую від Vitality виходу з групи, щоправда, у другому раунді вони гратимуть проти переможця Astralis N I P, і це цілком може стати на заваді проходу напряму у чвертьфінал. Власне, про Astralis, які б мали виграти матч проти N I P, ми й поговоримо далі. На відміну від Vitality, влітку данці зробили не косметичні, а фундаментальні заміни. Прийшли Боруп та Штаєр, а Блейм пересів на роль капітана, яку він востаннє повноцінно виконував у Complexity майже два роки тому. Попри це, Astralis змогли вийти на фінал осіннього Blast та досягти півфіналу I E M Köln дві тисячі двадцять три, де поступилися переможцю турніру джі два. Також данці дійшли до півфіналу онлайн-турніру Pinnacle Cup п'ять, де також поступилися переможцю Zero Zero Nation. Мені дуже подобаються нові Astralis. Команда омолодилась і додала в плані чилу та атмосфери. У минулому сезоні навіть під час переможних матчів глядачі дивилися на надутого Глейва, а тепер команду ведуть за собою досвідчені та веселі Девайс і Блейм.
Новачок Боруп теж не відстає і постійно тягне якісь приколи. Єдине, що здається, що Штаєру трохи бракує впевненості, що напряму впливає на його індивідуальні показники. На щастя, це компенсується нереальними виступами від капітана та снайпера. У новому сезоні вони мають рейтинги один двадцять один після тридцяти трьох мап. Крім цього, виросли показники База, який е, пас задніх у минулій формації. Зараз данець виглядає більш впевненим та зібраним. Найкращими мапами Astralis є Ancient та Overpass. Першу вони зіграли вже десять разів, з яких виграли вісім. Данці грають еталонну Ancient, у них дуже сильна атака і впевнений захист. Саме на цій мапі проявляється весь індивідуальний геній від Блейма, який кошмарить всіх суперників на мідлі і виграє більшість важливих дуелей. На Overpass хочеться відмітити Бас, який ледь не в соло тримає плент А. Робота з гранатами, рух по позиціях – все на найвищому рівні. Попри це, я все одно здивувався, коли побачив рейтинг один двадцять від нього на цій мапі. Зараз у Astralis п'ять поспіль перемог на Overpass. Великою проблемою команди є Нюк, лише одна перемога в п'яти матчах. Це дуже сильна мапа для Device, але решта складу за ним не встигає. Нюк часто лишається на десайдер і як результат стає причиною поразки. Все непогано на Vertigo, де у команди в новому сезоні сто відсотків перемог. Очікую від Astralis виходу у плей-офф. Крім того, можуть навіть зачепитися з Vitality у другому раунді, враховуючи сильну Overpass. Фурія зібрали найкращу команду Бразилії, але вона поки не грає. Команда провалила ай ем Кельн, поступившись Монте та The MongolZ, без зубу вилетіла від Na'vi на Gamers вісім дві тисячі двадцять три та не показала нічого на різних онлайн-турнірах та кваліфікаціях. Так, у них типу друге місце на Pinnacle Cup п'ять, але там лише одна перемога над Монте та поразка від Zero Zero Nation з хворим Ксерато. Крім того, невідомо, чи а, встигне бразилець відновитися до самого турніру. Адже відновлення від харчових отруєнь а, часто може тривати декілька тижнів. Це може стати великою проблемою, адже це головний бомбардир команди. Поки найкращою мапою бразильців є Нюк, де у них перемоги над Монте та Наві. Нарешті все дуже погано. А, і якщо якісь міражі ще можна вигравати на індивідуалці Юрі та Ксерато, то з Інферно та Вертіго таке не канає. Фурія дуже сирі, хоча схоже, що проводять весь час на буткемпі. Звісно, це дає результати, але якогось нереального прориву поки немає. Їм не пощастило потрапити у першу групу на і пі ел. Якби їм, як Наві, хоча б у третю, то бразильці мали б час на підготовку і змогли б показати більше з напрацьованого. Саме тому я думаю, що Фурія не вийдуть з групи. Вони потрапили у легку частину сітку без Vitality, Astralis та Ніп, але є відчуття, що наснаги на GamerLegion їм не вистачить. А в нижніх сітках буде біда.
NIP – це вже третя команда цієї групи, яка змінила капітана у міжсезонні. Щоправда, на відміну від інших, вони просто повернули свого колишнього лідера Гампуса. І тут важко оцінити результати, адже з одного боку NIP вийшли на Blast фінал, а з іншого провалили Кельн та кваліфікацію на I E M Sydney. У них немає зірки, яка б стабільно настрілювала. Лише Хетрик має рейтинг один нуль сім, що не так і багато для снайпера. Трішки піднявся Бролан, але він досі далекий від своєї пікової форми. Жахливо грає Рез, який ще нещодавно був єдиною світлою плямою ен ай пі. За останні три місяці у шведа рейтинг нуль дев'яносто п'ять. Непогано грає Конфіг, але його вклад не є якимось вирішальним. З мапами та ж біда, у NIP немає жодної коронної мапи, лише Ancient більш-менш стабільна. Команді, як і Фурія, не пощастило потрапити відразу в першу групу, тому пік їхньої очікуваної форми має припасти на період після турніру. Думаю, NIP з труднощами, але все ж пройдуть до наступного етапу. Нові GamerLegion – це NIP останніх років. Вони не грають добре, і ти не можеш зрозуміти, як вони виграють. Команда зробила величезні заміни, прийшов новий капітан Нілан, якого всі хвалять, та Вольт, якого всі порівнюють з праймовим Іме, який існував у природі всього кілька місяців. Здається, що команда зробила крок назад. У плані вогневої емоції – так, у структурному – скоріше за все ні. Попри те, що Нілан менш відомий і мав смішний період у Evil Geniuses, у казаха значно більше досвіду, ніж було у Сьюї. На дистанції він має робити команду кращою. У новому сезоні вони вже посіли сьомі-восьмі місця у Кельні та Ріяді. Проблемою є те, що команда мало грає, всього два турніри і жодної участі на онлайн-подіях. Хоча я впевнений, що вони можуть легко отримати запрошення на стадії плей-офф усіх сі сі ті. Добре розпочав сезон Ісак, який на диво є найкращим гравцем команди з рейтингом один нуль п'ять. Через це виникають питання до Ейкора з один нуль чотири. По мапах там все не фонтан, лише Інферно непогана, при цьому вони ще жодного разу не грали нюк. Спершу я хотів поставити їх на прохід, але поки писав сценарій, то зрозумів, що маю сумніви навіть у перемозі над австралійцями. Grayhound дуже мало грають, лише чотири мапи у Кельні, три з яких вони програли бразильцям з Фурія та Імперіал. Хоча так було завжди. І все одно якісь успіхи були. Нагадаю, що минулого сезону е, і пі ел вони зупинилися за крок від плей-офф, поступившись Пейн. Цього разу може статися все, що завгодно. У команди гарні Ancient, Inferno та Mirage. З цим вже можна працювати проти половини суперників. Але якщо Алістер не буде нормально стріляти, то шанси будуть різко знижуватися. Поставлю на прохід австралійців до плей-офф.
Movistar Riders вже більше не чистокровні іспанці. Хто не знав, то у команди тепер грає румун Адам С. та португалець Just. Поки команда відвідала кілька не дуже успішних для себе кваліфікацій та сі сі ті Online Finals два, де після поразки від Spirit та мертвих Into the Breach команда посіла останнє місце. Можна впевнено сказати, що справи йдуть не найкращим чином. Промінчиком надії для Movistar є стабільність Мартінеса, який рідко грає турніри в мінус. Проблема в тому, що інші гравці за ним не встигають. Думаю, Movistar будуть бити в Інферно та Vertigo. Єдині мапи, де в них все ще більш-менш. На Vertigo вони навіть переграли нових Spirit. Очікую від іспанців не виходу у плей-офф. Максимум покусають по мапі в інших учасників та переграють ORKS. Хоча, якщо вірити рейтингу H L T V, то поляки краща команда за Movistar. Зараз ORKS посідають п'ятдесят друге місце, а іспанці сімдесят перше. Нижче за них лише Рустер серед учасників і ес ел Pro League. Шлях орків до і пі ел був чи не найскладнішим з усіх команд, особливо якщо враховувати статус колективу. Спершу вони виграли польську кваліфікацію на європейську конференцію до і ес ел Pro League, а тоді на цій конференції потрапили, як на мене, у складну частину сітки, де здолали Looking for Work, колишній Хіт, Bad News Eagles та Soul. У новому сезоні це поки їхнє єдине досягнення. Команда і так стрибнула вище голови і очевид-, і очевидно, що на і пі ел у них шансів практично нема. Та якщо узяти лан досвід, то там все дуже туго. Звісно, є, е, ха ес та Вегі, які свого часу виступали за Penta, Optic, GamerLegion та Virtus Pro, але це було давно і цей досвід вже не зовсім актуальний. Також хочеться сказати ще декілька слів, е, про саму сітку. Е, як ми бачимо, Vitality, Astralis та ен ай пі потрапили в одну половину сітки, тобто це означає, що з чотирьох команд FURIA, Movistar, Grayhound та GamerLegion одна стовідсотково проходить в одну восьму фіналу, адже вони вийдуть у плей-офф, е, верхньої сітки, де виграють чи програють, але вони вже гарантовано хтось з цих чотирьох команд проходить до наступного етапу. Це з одного боку робить групу менш цікавою, адже пройде слабша команда, ніж, е, Astralis чи Vitality. З іншого боку, це дарує нам відразу в другому раунді матч, е, Vitality Astralis, скоріш за все, або Віс-, Vitality ен ай пі, що підвищує інтерес до самої групи та турніру. Сподіваюся, що, е, група А буде інтригуючою і подарує нам не тільки цікаві матчі між сильними командами, а й декілька апсетів, як от, наприклад, Grayhound можуть, е, е, здивувати, як на мене. А команда провела досить багато часу на буткемпі в Польщі, виявляється. А, дякую вам всім за перегляд. Нагадую, ставити лайк та підписуватись на цей канал. Також, е, запрошую вас до, е, свого телеграм-каналу. Нещодавно там якраз розповідав про, а, використання гранат, е, від, е, Astralis, особливо на Overpass. Вони дуже круті в цьому компоненті. І любіть Counter-Strike.